Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. 6 серпня 2024 року в Києві вперше за багато років сталася аварія за участі некерованого трамвая. Про наслідки цієї події, мабуть, ви вже чули, але нагадаю, що трамвайний вагон пошкодив десяток автомобілів, також постраждали шестеро людей. Яким чином трамвай рушив з місця без водія, достеменно невідомо. Всі обставини будуть з'ясовані в рамках розслідування події. Проте в нас є можливість проаналізувати деякі обставини, аби зрозуміти, які фактори вплинули на створення небезпечної ситуації. Події розгорталися на вулиці Глибочицькій близько 10-ї години. Трамвай, що зупинився біля перехрестя з вулицею Січових Стрільців, покотився з ухилу заднім ходом. У цей час водій в кабіні був відсутній, також в салоні не було пасажирів. У некерованому стані вагон котився, змітаючи на шляху автомобілі. Потім на прямій ділянці зіткнувся з іншим трамваєм. Наслідки аварії наступні. Троє людей потрапили до лікарні, ще троє отримали допомогу медиків на місці, пошкоджено десяток автомобілів і два трамваї. Це коротка інформація про обставини події. Далі спробуємо розібратися, яким чином трамвай залишився без контролю водія, яким дивом вдалося уникнути ще більшої кількості постраждалих людей. Офіційно столична влада повідомила про аварію об 11 годині. Згодом на сайті Київської міської державної адміністрації розмістили заяву Київпастрансу про те, що трамвайний вагон, через який сталася аварія, був у технічно справному стані. А попередньою причиною аварійної ситуації названо некоректні дії водія. Інші подробиці події невідомі. Разом з цим виникло чимало запитань, зокрема, яким чином трамвай сам покотився з зупинки і де у цей час перебував водій. У транспортних чатах і спільнотах соцмереж висуваються різні версії подій, враховуючи специфіку організації руху трамваїв. В основному мова йде про гальма і про можливий технічний збій у роботі обладнання. Вагон з бортовим номером 321, який потрапив в аварію, приписаний до депо імені Шевченка. Модель К1, побудований у 2008 році заводом «Татра-Юг». Після того, як почалися роботи з капітального ремонту колії по вулиці Кирилівській та відсутнє сполучення між Подільським депо та Подолом, трамваї депо імені Шевченка тимчасово працюють на маршрутах номер 14, 15 та 18. Яким чином трамвай покотився заднім ходом? Це питання є одним з головних. Точно відомо, що в салоні взагалі не було людей. Це означає, що всі пасажири вийшли з вагону на зупинці вулиця Січових Стрільців. Причиною могла бути технічна несправність вагону або відсутність напруги в мережі.
Водій також міг вийти з кабіни на вулицю. Ділянка вулиці Глибочицької, де розташована зупинка, має невеликий ухил. Якщо у трамваї не працюватимуть гальма, він покотиться назад. Тому не виключено, що в момент відсутності водія в кабіні трамвай сам рушив заднім ходом. З якої причини не працювали гальма і чим займався водій на вулиці, з цим розбиратимуться правоохоронці. Далі вагон котився ухилом, поступово набрав швидкість. На перетині з Глибочицьким проїздом є поворот і світлофор. Тут сталося перше зіткнення вагона з автівками. Можливо, це трохи загальмувало рух некерованого трамвая. Але попереду був прямий спуск протяжністю майже 200 метрів. Цього було достатньо, щоб вагон набрав велику швидкість. На відео з камер спостереження видно, як трамвай проїжджає поворот біля скверу Гейдара Алієва. Попри те, що швидкість руху була доволі високою для проходження кривої, вагон не зійшов з колії. Він проїхав ще 500 метрів і біля зупинки Кудрявський узвіз зіткнувся з іншим трамваєм. Враховуючи те, що з пасажирів ніхто не постраждав, люди, мабуть, встигли вийти на вулицю. Поки некерований трамвай котився по вулиці Глибочицькій, він пошкодив, за різними даними, від 10 до 12 автомобілів. Здебільшого транспорт перебував у габариті руху трамвая. Деякі водії не змогли зорієнтуватися, адже трамвай рухався заднім ходом на великій швидкості. Для багатьох учасників дорожнього руху це було несподіванкою. До всього іншого, у трамваї були відчинені двері, стулки вдарялися об машини, що потрапляли у габарит руху. Ця аварія, мабуть, одна з наймасштабніших в історії київського трамваю. Важливо детально розібратися у причинах, аби попередити подібні випадки в майбутньому. Очевидно, що свою роль відіграв людський фактор, проте є багато питань до технічного стану трамваїв та інфраструктури. Зокрема, громадська організація Vision Zero, яка досліджує питання мобільності, підвищення безпеки дорожнього руху, висловила свою позицію щодо цієї аварії. Так, у зверненні організації говориться, що аварія в Києві привертає увагу до деградуючого стану трамвайних систем, інфраструктури, так і рухомого складу, що є наслідком хронічного і тривалого недофінансування. Іншим непрямим підтвердженням аварійного стану систем, крім аварій, є низька маршрутна швидкість трамваїв. Свого часу Vision Zero направила рекомендації свого дослідження, адресовані Міністерству інфраструктури та профільному комітету Верховної Ради України, зокрема, визнати, що проблеми трамвайного транспорту мають загальнодержавний характер, а тому потребують дій на рівні держави у вигляді оновленої державної політики і механізмів фінансування, і спрямувати державні міжнародні інвестиції в капітальні ремонти інфраструктури трамвайних систем, насамперед колії контактної мережі та ліній живлення, а також депо і тягових підстанцій.
Традиційно запрошую приєднатися до обговорення цієї теми у коментарях. Буде цікаво почути ваші думки щодо події. І нагадаю всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку, підписатися на канал. Також ви можете стати спонсором цього ресурсу та переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єра на каналі. І підтримати фінансово цей ресурс можна за допомогою донатів. Всі посилання є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!